Ха-ха-ха. Влад, ну ти даєш.
Да?
Що ти замерз?
Не замерз.
<laughs> Балаклава.
Да, зато тепліше буде.
Що там, світло є в нас?
Немає.
О. Що, не открутиш уже, да?
Замерзло.
Ох і Петрович. Ух, працюємо, друзі. День п'ятий. <laughs> Цей еркер, значить, зробили ми вчора, Макс доробив. І тепер він потужно, потужно він стає і доробляє другий еркер. Оце залишився в нас оцей один еркерочок. І, в принципі, перший поверх лицьової кладки в нас завершений. За кілька днів, якщо погода нам не помішає, я думаю, він доробить. І все. І там залишиться тільки забутувати, залити перемички над еркерами. Ну, в принципі, і все. О, бачите, Влад? Молодець. Паркан уже ж у нас дороблений, тому наводить конкретні порядочки. Все правильно. Трохи є ось ці дві цеглини примерзли. <laughs> Да?
Ага, та штука штука, блін.
Та зараз то треба взяти молоточок, отбити їх. Так, а Максикон уже один поддончик заніс. Ой, ще багато заносити. І почали, значить, ось уже металом вкривати наші карти. А також е, отут будуть такі відливи, теж металеві. Ой, блін, думаю, там стою на карті, дивлюсь, що воно кипить. Влад!
А!
Тебе ж відро згорить. <laughs> Оце, чуєш? Чи не згорить?
Та щас, та ні, щас надо освіщити.
Чай кипить, он, да? Ото. Вже, друзі, маємо дві накритих карти. І самі бачите, прикольно виглядає. Я думаю, буде красиво. А Влад тут, значить, десь побіг там, розчин Максу поніс. І сам заварить, значить, венчик, друзі. Отпала в нас та штучка. Ну, так як купляти за чотириста гривень цей венчик, тільки варим. Тільки варим. І оці кольця, бачите ви, вони стираються. Ми, значить, купляємо звичайне кільце в магазині будівельному і приварюємо його.
Думаю, що там Петрович вовтузиться? <laughs> Оце да. Отвес привіз. Я вже такого Макс інструмента не бачив уже років десять, мабуть, а то й більше. Що це вирішив ти провірить, да? Оце. Бачите відношення до роботи. Все перепровіряє. До речі, в мене вдома оцих от, отвісів, відвісів, да, на українській мові. Відвіс. Е, штук п'ять, а то й шість, мабуть. Та й що там? Норм? Та?
Да, четко, миллиметр, миллиметр, два.
Що-що? А ну?
Ну да, два. Четко.
Чітко. Чітко. От, молодець. Бач? Трансбуді навчився як. <laughs> Друзі, все до міліметра, щоб ви розуміли. Все до міліметра в нас. Все чудово. Оце нам залишився цей еркерочок. Петрович його спробує за два дні зробити тут все. До речі, він сьогодні підніме тут куточок. А другий Макс завтра стане і закладе там лінії. І лицьова кладка в нас буде завершена. Потім бутуємо, заливаємо еркера і перекриваємо плитами перекриття і погнали другий поверх. Другий поверх, друзі, там теж буде цікавий, там буде дуже багато фронтонів, скосів всяких там. Ну. Підписуйтесь, слідкуйте і все побачите. А ну, запригнув, провірю, що тут у Макса. Нормально, все печатав він. Тут же ж бачите, да, яка в нас стіна. Не? І не півтора, і не два. А там ще плюс на ребро, і зараз він ще там почне той мусор туди вкидати його. Потрібно виробити нам. Все, забив.
Да.
О! Оце хазяїн, а? А ну. Ото, а що ти вмієш варити, да? Та більш не стукай, бо ще лопне, ні?
Только учуся.
Красавчик. Премію. Петрович, запишеш премію.
Нап- напомниш. <laughs>
<laughs> Ти пиши, а ми все одно її, Макс, потім вже ж знімемо, поняв?
Напомниш.
<laughs> Ой, молодець. Тепер у нас дві лопати буде. Та правильно, у нас вже тут пішли об'ємчики, треба лопат побольше. Подивіться, як працюють дійсно справжні професіонали, а? Оце вам жестянщики приїхали з генератором. Круто. Тому потрібно і собі брати. І все, он. Переносочку протягнули і присверлили.
Мені не жарко, я там на забутовці гель.
Не, ж... не холодно, а не не жарко.
Яка разниця?
Та велика. А тут, тут якраз ти зараз нагрієшся, зараз будеш роздіватися. <laughs>
Я і так сьогодні отак цілий день.
А знову світла немає. Гріємося. Там морозяка опять, да, сьогодні такий нормальний.
Ще не надо було витягнути.
Ну як морозяка? Ну, три градуси чи два, може там. Ну. Для будівництва ж самі розумієте, що це. Ну, лицьову кладку ми кладемо. Обов'язково хлопці, значить, просиліконюють ці всі речі.
Да.
Тому подивіться, як все якісно, значить, робиться. Круто. Я, до речі, перший раз оце бачу такі речі.
Да. Щоб вовнутрь не текло.
Мо... Все правильно. Молодці. Будь ласка, бачите, да? Все там засиліконено і вже волога туди не попаде. А ти що думав, Петрович? Це тобі там не на углах шариться, а? Да, Влад? Скажи, щас почнеш роздіватися.
Що ти з собою взяв?
<laughs> А він думав, він думав найтяжче отам на кутах. Та ні.
Тапочки, да.
Он диви, щас і валянки злетять тут, і, і шапка фіолетова. Отлично. Половину замішуйте, потім через півгодини світло включать, решту домішають. Пісочок, друзі, свіженький замовили, бо повибирали ми вже там все, що можна тільки. І вирішили, значить, сюди його загнати. І... Оп! Да, хай висипає. Вкрить?
Три.
І що, це щось дасть?
Конечно, він буде так буде промерзати.
О, свіжачок.
Ну, все.
Ти дивись там ланос, щоб не прикидали. Все. Пісочок на місці. Тепер работаємо. <laughs> Ха-ха, оце клас.
Це Андрій ще зроблю.
Это круто. Скільки тобі, Петрович, ще там рядочків?
Ще три ряди.
Ще три, да? І можна монтувати кутик, так? Так, ти підбутовуєш, да? Ну все, потихеньку, значить, процесик у нас триває. Зараз він там три рядочки і підбутує, і зарештує все. І почне оцей кут піднімати. Товща.
Ну да, це, наверное, четверка, наверное.
Сітка то. Та, мабуть, а ну. Так ти йому скажи, хай він із старої тобі зробить. Чуєш? Е, скажи, хай переробить, бо це вже не зв'язка буде. Ти чуєш? Ну що ж воно там зв'яже? Нічого воно не зв'яже то вже. А, зв'яже, да?
А ложь більше ще.
Ні-ні-ні, все, ложи, ложи. Все, і скажи йому, хай тобі з тієї старої сітки наробить їх. Еркер перев'язуємо. Скільки, Макс? Кожні два ряди, да? Все правильно, сіточкою. Що там, Володимирович?
Кирпичі.
Ох, яка кладочка. В тебе тут лафа, да?
Да.
Заробітне місце вирвав. Так що, друзі, потихеньку стіночка в нас росте. Це сама масова така стіна. Далі там одні стовпчики. Бачите? Одні пройоми. Тобто, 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 це така найпотужніша стіна. Ну, і цю, в принципі, можна так назвати. Влад, дай Максу розчин. Чуєш, колега? Владлен, слухай, дай йому розчин. І як е- накидаєш розчину, готов два кутики сюди. Десь через півгодини вони будуть потрібні.
Які два кути?
На цей пройом і на отой другий, менший. Куточки, уголки. А ти шашлики жариш там. <laughs> Оце слава Богу, да, Влад?
Да.
Фух, друзі, от прийдеться купляти такий отакий апарат, он, бачите. У мужиків підключилися, значить. А так прийшлось би вручну. Фух. А ми й почали вручну його колотити, потім мужики завели, бо ми не хотіли їх просити. Так ми бігом підключились. Пісок свіжий, тому зараз буквально дві хвилини і розчин замішаний.
Круто. Що ви тут? Оце у вас світліше, ніж вдень, а? Ха! Фонарі які. Давай додому вже погнали. Ха-ха-ха.
Я не їду додому сьогодні.
Чого? Петрович, оце погода, да? Ти там не замерз? Чуєш, Макс, а раствор не замерзає? О. Та ну да, сьогодні нульова у нас.
А ну тільки мене не сніми. А ну, Макс, іди сюди, що воно тут, як що.
Два Максима.
Подивись.
Вони люблять разом працювати. Там вони вже десь монтували. Та вони всі, бо я ж постійно на паркані. І вони оце постійно разом там. <laughs> Два голубочки тут. Кажуть, за сьогодні, за завтра цей еркер дороблять.
Два голубочка.
Ну, подивимося.
Голубчики. Красивей було.
Що ти кажеш?
Кажу, через один, щоб красивей було.
Да, ви там красненький кидайте теж.
Кажу, ну, щоб через один.
Теж кидайте його, бо цей, слухай. Ми ж його внизу кидали там побільше. Ну він, друзі, теж там є проблема. Він кольором іншим і розміром іншим. Він двадцять чотири з половиною, а та цегла двадцять п'ять. І получаються товстуваті шви. Ну. Коротше, оце як ліпити його, це з отакої цегли. Ну, ну що маємо, то маємо. В загальному, як самі бачите, нормально.
Ну, що?
Нормально виглядає, все рівненько, головне, висоти, оце, тут не переживайте, там вертикаль, горизонталь, тут все до міліметрів.
Обрізав?
Тут я вас точно можу запевнити.
А в мене нема, в мене коричневий.
А так із самою якістю кладки, саме там шви, оце там, що то побіліло. Ну а що зробиш? Зимова кладочка. Плюс дуже по розмірам неякісна цегла. Тому це маємо таке, та й маємо. <laughs> Ну воно на то й розраховано. Ось із середини маємо такий вигляд Цього еркера. Там же ж, як пам'ятаєте, по минулим відео ми обірвалися. Але нічого страшного, все воно там зв'яжеться.
Ну да, так, да, Макс, а так просто підрізаєш кладеш да?
Ну, нема в нас, друзі, арештування, тому приходиться йти на такі речі.
Получится.
Я не люблю такого. Я взагалі оці вертикальні штроби для мене, ось як і на забутовці, ви бачите. Для мене це жах просто. Ну нема тут іншого вибору. Бо щоб не робити такі штроби, треба, розумієте, там або по три, чотири, п'ять рядів класти, там, ну, максимум сім, да, по кругу, або побільше треба рештування. А так накидали сітки. Ні, нічого страшного не буде. Все там заб'ється розчином. Там. Я скільки пропрацював, до речі, вони з Максиком, з Петровичем на десятиповерхових будинках, на дев'яти, там, ну, дев'яти-десяти етажки, да? Висотки. То там скільки таких штроб роблять, сітку випускають, і це дозволяється по всім технологічним процесам, тому тут немає нічого страшного. Але все одно я не люблю працювати з такими штробами. Я думаю, буде красиво. Да, Володимирович?
Конечно. Буде не красиво, буде огонь.
Ти ще не кинув курити?
Ні.
Ти ж казав, буду бросати.
Як сигарети будуть по п'ятсот гривень.
А так, друзі, ще одне скажу вам, оце ж про якість кладки. Прийде весна, ми обов'язково, ми вже робили такі будинки, ми потім їх приводили в порядок, і вони е, мали просто чудовий вигляд. Ось е, зараз я вам покажу кілька фото е, наших робіт, коли ми працювали і взимку, і в дощі, і цегла біліла, та і привозили й мокру, яку хочеш. І подивіться, будь ласка, що ми з цього мали. Слідкуйте, будь ласка. Дуже вам дякую, що ви лайкаєте. Підписуйтеся.
Не знаю. Влад!
О, що вам тут забутовка, да?
Так.
А?
Так, так, так.
<laughs> Так, так, так.
Тік-так, чуєш рапутма.
Що хлопці, значить, забутовку зараз погнали над нашою терасою. І дивіться, вони перший ряд вирізають саме по рейці. Перший ряд забутовки вони кладуть по реєчці, щоб не вимазати цеглу там. Все красиво. Рядочок є, а? <laughs> Ха-ха-ха. Морозець, да? Береться, хлопці? Та як ні? Ага, вам жарко, а я вже за відеокамерою не держусь. <laughs> Мені холодно.
Ні, нема.
Та Владик, що ти даєш?
Та ні, реально холодно. Так, що там, скільки нам? Три ряда, да? Ну дай сіточку, друзі, кладемо обов'язково сіточку. Ще рядочок і тераса наша закладена. Ну, в принципі, там тут ще не видно, там там. Все, переходимо на ябудову. А, ні, там ще трохи там. А?